50 цікавих та пізнавальних фактів про кліщів. Кліщі – не самий захоплюючий об'єкт вивчання. Інтерес до них викликаний страхом за здоров'я людей і тварин. Але вчені – люди особливого складу розуму. Вони з ентузіазмом вивчають все і всіх на планеті. Існує цілий розділ зоології, який досліджує кліщів. Він називається акарологія. Кількість видів найбільш численної групи класу павукоподібних перевищила 50 тисяч. Кліщі – це не комахи, як багато хто думає. За маленьких розмірів і зовнішньої схожості кліщів помилково зараховують до комах. Насправді вони відносяться до класу павукоподібних. Кліщі складають найбільш численний підклас членистоногих, в якому описано понад 48 тисяч видів. Серед неймовірного різноманіття членистоногих кліщі займають особливе місце. Їх тіло має цілісну будову, без поділу на груди й черевце. Основна відмінність видів – кількість кінцівок. У комах 3 пари ніг, а у кліщів 8 ніг або 4 пари. Також ці істоти відрізняються від інших сегментованими кінцівками, особливостями ротового апарату, життєвим циклом і середовищем проживання. Систематиками виявлено та описано близько 55 тисяч видів кліщів. Але наука не стоїть на місці. З кожним роком дослідники виявляють нові організми. Багато представників підродини є досить безневинними ґрунтовими або водними мешканцями, але є і велика група хелицерових шкідників. Кліщі акарі відносяться до типу членистоногі. Як і інші представники групи, вони мають хітиновміщуючу кутикулу, оболонку тіла. Основна ознака цього типу – парні кінцівки, що складаються з кількох членників. За способом живлення представників сімейства акарі можна розділити на кілька груп. Паразити – істоти, що харчуються виділеннями і тканинами господаря. До них відносяться кровососальні іксодові види. Сапрофаги харчуються органічними залишками. Більшість представників цієї групи живуть у ґрунті і лісовій підстилці, наприклад, панцирні кліщі. Фітофаги – істоти, що живуть і живляться на рослинах. Вони часто є шкідниками. Яскравий приклад – павутинний кліщ. Хижаки – особини, які полюють на здобич. Чим харчуються хижі кліщі? В їх раціоні дрібні комахи, черв'яки, нематоди та власні родичі. Люди вирощують і використовують для знищення шкідників павукоподібних хижаків – фітосейулюса і амблисейуса.
Із загальної кількості існуючих груп кліщів тільки невелика частина несе пряму загрозу життю і здоров'ю людини – це іксодові і аргасові види. Іксодовий або енцефалітний кліщ – найбільш небезпечний вид для людини. Ці паразити зустрічаються скрізь, навіть в Антарктиді, де живуть на пінгвінах. Іксодиди досить великі особини, самка від 3 до 4 мм, самець від 2 до 2,5 мм. На спині імаго дорослої особини знаходиться щільний щиток. У самця він покриває всю спину, а у самки тільки одну третину. Колір головки, лапок і тіла темні, від коричневого до чорного. При насиченні кров'ю самка значно збільшується в розмірах до 100 разів і змінює забарвлення на сірий. Розмноження кліщів проходить своєрідно. Самці запліднюють самок, що харчуються на тілі тварин. Кровососальні є рекордсменами за кількістю відкладання яєць. Одна самка залишає в землі до 17 тисяч яєць. Добре, що лише невелика частина потомства виживає. Після народження личинка харчується один раз, вибираючи господарем гризуна. Після линьки личинка стає німфою. Для перетворення в імаго необхідно ще одне харчування. Всього за своє життя іксодові кліщі смокчуть кров 3 рази. Більшість видів змінює господарів. Останнім є тварина або людина. На території України найбільш небезпечними вважаються два види кровососів – чорноногий і собачий кліщ. В Японії, Малайзії та В'єтнамі в каламутних прісних водах стоячих водойм мешкають водяні кліщі. Вони паразитують в шкірі водоплаваючих птахів, рептилій і риб. Водяні кліщі поширені вздовж річок та озер, відкладають яйця на водорості. Вони розвиваються в личинку, яка для досягнення статевозрілого стану повинна пройти через дворазовий паразитизм. У первинної личинки 6 ніг. Плаваючи з їх допомогою, вона знаходить жертву – двостулкового молюска і селиться в зябрах. Після живлення вона линяє, перетворюється в восьминогу і відправляється в вільне плавання. Знайшовши ще одного молюска, вторинна личинка прикріплюється знову ж до зябер і через кілька днів після линяння перетворюється на статевозрілу особину. Серед кровососних кліщів, як правило, надовго присмоктуються тільки самки. Вони харчуються 6-7 днів, а потім ідуть відкладати яйця в затишному місці. Самці практично не їдять, але вони також присмоктуються до шкіри в пошуках самки. Кліщі найбільш активні перед дощем і в прохолодну погоду. Всупереч дуже поширеній думці, кліщі рідко падають з дерев. Більшість видів живуть у ґрунті, опалому листі або на траві. Іксодові кліщі вважаються найбільш небезпечними. Крім того, що вони харчуються кров'ю, ці дрібні тварини є переносниками небезпечних захворювань у тварин і людини.
піроплазмоз, анаплазмоз, енцефаліт. Кровососальний хоботок кліща має особливі спрямовані назад гачки. Саме вони дозволяють паразиту щільно зміцнитися в шкірі жертви. У тварин нерідко зустрічаються шкірні захворювання, що спричиняються мікроскопічними кліщами. В залежності від виду хвороба називається по-різному – демодекоз, саркоптоз, хейлетіоз та інші. 97% людського населення вважаються носіями демодекса. Цей цікавий факт підтверджено клінічними дослідженнями. З укусом кліща в ранку потрапляє слина з особливими речовинами, які мають анестезуючі властивості і перешкоджають згортанню крові. 2 роки може прожити без їжі доросла особина іксодового кровососа. У кліща, що мешкає в королівстві Камбоджа, задні ніжки нагадують будову блошиних кінцівок. З допомогою цих довгих ніг він здатний високо підстрибувати, за що місцеве населення називає його кадотхай, що в перекладі з кхмерського означає «яйце, яке скаче». Нерідко кліщі паразитують на домашніх птахах. Науці відомо понад 200 видів кліщів, які воліють харчуватися кров'ю рептилій. Кліщі – одні з найбільш живучих організмів на Землі. Вони виживають у вакуумі та під променем електронного мікроскопа. Принаймні кліщ Haemaphysalis flava точно. Перш ніж присмоктатися, кліщі можуть до 40 хвилин повзати по тілу жертви, обираючи найбільш підходяще місце. Деякі види паразитів мають довгі вирости на ногах і хітиновий покрив. Це характерно для мікроскопічних сапротрофів, що живуть в сипучих речовинах, борошняний і пиловий кліщики. Завдяки цим виростам шкідники чіпляються за субстрат і легко у ньому пересуваються. Проаналізувавши дані за останні 5 років, стає очевидно, що кожен рік в медичні установи зі скаргами на укуси кліщів звертаються близько 100 тисяч українців. Від 10 до 27 українців вмирають кожен рік, заразившись кліщовими інфекціями. Коростяні свербуни, демодекси і вушні кліщики проводять все життя на господареві, постійно розмножуються. Їх плодючість набагато скромніша, ніж у великих кліщів. Самка в кілька етапів відкладає до 30 яєчок. Така мала репродуктивність пояснюється комфортними умовами та високою швидкістю розвитку. В популяціях червонотілок переважають самки, так як ці тварини розмножуються партеногенетично. Тобто самочка робить кладки з незапліднених яєць, в результаті нове покоління може також складатися з самок. Але як тільки навколишні умови змінюються не в кращу сторону, самки кліщів червонотільців знаходять самця і приступають до статевого розмноження. Такий цікавий еволюційний механізм дозволяє підтримувати корисні ознаки в сприятливих умовах і набувати нові риси в несприятливих. Кліщі-косарики, члени цього сімейства відрізняються відносно великими розмірами від 1 до 2,5 мм і довгими тонкими ногами. Місце їх проживання – ліс і поле.
Представники виду є хижаками, в деяких випадках живляться пилком рослин та спорами грибів. Практично всі павукоподібні змушені ховатися, щоб не бути виявленими. У кожного виду є для цього власні способи. Багато паразитів характеризуються нічним способом життя. Такі види кліщів, як коростяний свербун, демодекс, курячий пір'яний кліщик. Вдень їх активність слабка, зате вночі вони посилено пересуваються, харчуються і приступають до розмноження. Саме цим фактом пояснюється багаторазове посилення свербежу при корості в нічний час. Пиловики маскуються в пилу, який поїдають. Постільні кліщі живуть поруч із спальним місцем людини і чотирилапих улюбленців, а також безпосередньо на білизні, в матрацах і подушках. В складі їх фекалій присутня спеціальна речовина, яка дратує людську шкіру, спричиняє свербіння, отже, підвищене виділення епітелію. Шкідники рослин зазвичай селяться під листовою пластинкою або ховаються в нерозкритих бутонах. Там же вони влаштовують і місця для розмноження. За павутини, яка покриває уражену шкідником рослину, дуже складно розглянути не тільки яйця, але і дорослих особин. Собачі кліщі, насмоктавшись крові, важать у 200 разів більше, ніж голодні, а кліщі, що паразитують на биках, збільшуються в 10 тисяч разів. Тайгові собачі кліщі присмоктуються не відразу, вони можуть почекати кілька годин, коли жертва засне, щоб спокійніше вибрати солодке містечко. До того ж вони маскують момент присмоктування за допомогою спеціальних анестетиків, що виділяються в шкіру разом зі слиною. Контроль кількості іксодових кліщів ведеться з допомогою їжаків. Тварини не можуть самостійно позбутися паразита. Спостерігачі підраховують, скільки паразитів чіпляється на їжака за годину. У книгу рекордів Гіннеса занесений найменший кліщ розміром 0,08 мм. У переносників небезпечних хвороб багато природних ворогів. Птахи, які поїдають комах, не проти закусити павукоподібними. Також їх із задоволенням їдять жаби і ящірки. Природними ворогами кліщів є руді лісові мурахи і жужелиці. У природній екосистемі мурахи контролюють динаміку збільшення кількості комарів. Мурашина кислота чинить згубний вплив на кліщів. Жуки-жужелиці – це хижаки-поліфаги. Вони полюють на дрібних комах, але й членистоногих поїдають із задоволенням. Друзі, які цікаві та пізнавальні факти про кліщів відомі вам. Обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.